Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Світом все більше шириться виття з таким змістом: «Ми вам вєрілі, а ви нас бросілі». <laughs> Це стосовно Московії, московитів, андрофагів. Ну, зараз такі больові точки є три. Так, це Іран, в якому виють з приводу того, що в Сирії московити кинули їх, і не тільки в Сирії, а в Лівані, Хезболла, в Ізраїлі, в секторі Газа і так далі, і тому подібне. Отже, оцей район, Близький Схід, зараз виє просто. Так, проклинає московитів андрофагів, на чому світ стоїть. Ну так же. Друга точка – це Донбас, який дамбілі, так, прокляті українці, <laughs> скільки то там років, 8 років, так, уже, мабуть, і забули. Це ж була така головна теза в будь-якому спорі. А ви дамбили Бомбас <laughs> 8 лет. Зачем вы дамбили Бомбас? Так. Роздовбаний зараз Бомбас, але московитами. <laughs> І не 8 років, а набагато швидше. Так, розбомбили і кинули. Так. Там є Потьомкінська деревня, це Маріуполь, так, який там відбудовують деякі будинки московити спеціально для дурних. <laughs> Так, в лапках, звичайно, і не тільки для, так би мовити, місцевого споживання, а переважно для ідіотів клінічних закордонних. Їм же, як ми бачимо зараз на прикладі США, вистачає скрізь. Так. Але найбільше виття, от така точка просто зосередження прокльонів на адресу Москви і московитів андрофагів – це Придністров'я.
Отут уже класика. Ми вам вєрілі, а ви нас бросілі. Отам подивіться оці всі розмови придністровців із московитами, андрофагами в інтернеті. Так це: от у меня муж украинец, а я гагаузка. Так, а вы нас бросили. Так, і в нас от в квартирі плюс 12. Так. Газа нет, света нет. Ось такі діла. А ви нас бросили. Так, ну, треба ж хоч трохи якось дивитися в глибину, копати. Те, що я всіх запрошую, копати глибше. Ну, вони завжди бросили. Ну, згадаємо хоча б, звідки виникли оця назва московитів «пацаки». Ну, ззаду наперед треба читати. Пацаки, ну, згадаємо цей фільм «Кін-дза-дза» радянський, якщо ви його не бачили, то подивіться. Там є такі люди, яким не можна вірити, з назвою «Пацаки». Прочитайте ззаду наперед «пацак». <laughs> Це ж хтось додумався тоді до таких речей, так, за часів Радянського Союзу. Так. <clears throat> Так от, повірили у Казані, так, склали зброю, їм обіцяли, так, територіальну цілісність і незалежність, так як і в Україні, яка повірила теж. <laughs> А мы поверили, а они нас бросили, Будапештський меморандум. Ну так учіть же ж історію. Якщо у вас є хоч трохи розуму, то ви повинні знати, що московитам андрофагам вірити ні в чому не можна. Вони завжди вас продадуть, завжди здадуть. Так. Ну, такий народ. Ну, що ти ляжеш, будеш делать, як казав один діяч, так. Високого рангу, так, з приводу цього. Отже, ну, не можна вірити. Так. Це ж уже класика просто. Класика. А ні, продовжують вірити. Чому? Та тому що я ж вам казав про що. Коли московити андрофаги відкрили скриньку Пандори, і з цієї скриньки вилізло і розлетілося світом все світове зло. А в скриньці залишилася тільки одна надія. Так. І от і віра, <laughs> сподівання на щось краще. І Це все притуляти якимсь боком цю надію до Московії, московитів андрофагів, це бути клінічним ідіотом.